І так, друзі, ми продовжимо. У нас нова колекція. Вчора у нас був новий завоз, і у нас на огляді футболочки жіночі, спортивний матеріал під кодом чотириста двадцять шість, ціна два долари дев'яносто дев'ять центів за кілограм. Дивіться, які чудові, хороші футболочки. Друзі, весна на порозі, під лосинчики, під бриджики. Яка краса! Дивіться, які чудові футболочки. Я буду швидесенько їх, друзі, показувати, щоб якомога більше вам їх показати. Дійсно, позиція чудова. Дивіться, які гарнюнькі. Які чудові футболочки, друзі. Дуже хороша позиція. Дивіться, які гарні. Ось така. Це у нас, друзі, на огляді перший мішечок. Футболочка жіноча, спортивний матеріал під кодом чотириста двадцять шість, ціна два долари дев'яносто дев'ять центів за кілограм, друзі. Позиція дійсно цього варта, дуже хороші футболочки. Це нам їх тільки вчора привезли. У нас вчора був новий завоз. Дивіться, які чудові гарні футболочки, друзі. Яка чудова позиція. Дивіться, які гарнюнькі. Одна краще іншої. Дійсно дуже гарні. Я цю позицію, друзі, рекламую вперше. Дивіться, які гарнюнькі. Позиція супер. Дивіться, які гарні. Такими бусиками вишита. Швидесенько. Ось навіть Кевін Кляйн фірмова, дивіться, які гарні чудові футболочки. Дивіться, яка гарна, яка красуня. Дуже гарні футболочки, друзі. Тому не гаємо часу. Вибираємо любий мішечок, який припав вам до душі. Замовляємо і забираємо, друзі. Дивіться, які гарнюнькі. Яка гарна позиція. Дійсно, позиція супер. Дивіться, які гарні. Яка хороша кольорова гама, друзі.
Дуже гарні футболочки. Під бриджики, під лосинчики, друзі. Весна у нас на порозі. Знімаємо курточки з себе, гарно вдягаємося. І після довгої зими приводимо себе до ладу. Гарно вдягаємось. Дивіться, які гарні. Одна краще іншої. Дивіться, які гарні футболочки. Швидесенько показую, друзі, щоб ви як можна більше вам показати цієї позиції. Для мене ця позиція нова, але дуже гарна. Дійсно дуже гарна позиція. Дивіться, які яскраві кольори. Дивіться, які гарні футболочки. Як можна не закохатися в таку позицію? Дійсно, позиція гарна. Дивіться, які гарненькі. Це у нас, друзі, нагадаю, на огляді перший мішечок. Це у нас новиночка. Вчора ми тільки отримали цю позицію. У нас вчора був новий завоз, друзі. Футболочка жіноча спортивного матеріалу під кодом чотириста двадцять шість, ціна два долари дев'яносто дев'ять центів за кілограм, друзі. Мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Всі мішечки йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Дивіться, які гарні. І так, друзі, це у нас на огляді перший мішечок. Кому припав до душі, кому сподобалось, замовляємо, не гаємо часу і забираємо, друзі. <coughs> Дійсно, друзі, позиція супер. Ось навіть з бірочкою, така ось з сердечками. Ось така ось. Дивіться, які гарні футболочки. Хіба можна в них не закохатися? Дійсно, позиція супер. Дивіться, які гарні. М'ягесенькі, легесенькі. Дивіться, яка краса. Дивіться, які гарненькі.
І так, друзі, це у нас на огляді був перший мішечок. Тому, кому сподобався, будь ласочка, замовляємо і забираємо, друзі, щоб потім не пошкодувати, що не придбали у нас цю чудову позицію. І так, друзі, перший мішечок прорекламований. Кому сподобався, будь ласка, замовляємо, забираємо, не гаємо часу.